Діти з обмеженими фізичними можливостями, якими опікуються Асоціація «Відкриті серця» та реабілітаційний центр «Обрій», зустрілися з учнями Прибузької школи-інтернату. Вони привезли туди свої роботи. Така зустріч проводилась вперше і стала можливою завдяки проекту, який реалізують при підтримці благодійного фонду «Подільська громада».
Сьогодні ми приїхали в Прибужську школу з таким творчим проектом, який називається «Творчі, «Творча праця. Школа життя». Цей проект направлений на те, щоб ознайомити дітей школи-інтернату з тими творчими надбаннями, які вже здобули діти з функціональними обмеженнями, і активізувати їх на те, щоб вони займалися творчою працею. Сьогодні ми привезли для зустрічі і знайомства з дітьми школи-інтернату, ми привезли виступ нашого шумового оркестру, виставку наших творчих робіт із фотосвітлинами. Наші творчі роботи, з якими ознайомляться діти школи-інтернату, ми надіємося, прорекламують, викличуть інтерес у них для того, щоб вони приймали участь у тих майстер-класах, які ми плануємо з ними проводити. Майстер-класи із бісероплетіння і вишивки, це буде майстер-клас із флористики, це буде майстер-клас із роботи з шкірою, де будуть виготовлятись прикраси і картини шкіри. Це буде майстер-клас із паперокручення і пластики, де діти будуть вчитися із крученого паперу робити різні вироби. І це майстер-клас буде із квілінгу.
Асоціація «Відкриті серця» залишила вихованцям Прибузької школи-інтернату ось такі анкети. Сюди вони можуть вписати своє прізвище і отримати згодом майстер-клас, який їм сподобався.
Ну, ми сьогодні раді приймати реабілітаційний центр «Обрій». Ну, ми вже побували в них теж на дні відкритих дверей. Я зрозуміла, що колектив хоче співпрацювати. Ми будемо сприяти тому, щоб і діти, вихованці «Обрію» теж знайшли себе.
Діти з обмеженими можливостями також подивились, як навчаються учні Прибузької школи-інтернату. Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».